Добрий ранок у вашій фірмі. А ви що, нас зустрічаєте?
Да, конечно.
Слава Богу. Я, я буду тихенько говорити, не кричати, чув?
Проходите. У нас вечеря.
Бо мені сказали, що мені вуха відрізали.
Конечно.
Сережка, а що ти один, да?
Поки да.
Поки да. А що ми каву не п'ємо з тобою? Сереж, Боже, у вас уже <laughs> тут висить все.
Та чого не п'ємо?
Так, Сереженька, які розцвіточки є? Леся захочу, там стала. А що ти, Лесю, не приглашаєш?
Леся, ти що, ждеш приглашення? Проходьте. У нас завжди відчинено.
Сережка, ти що <laughs> розтірявся? Що таке?
Дівчат немає, як розговорити.
Все добре.
Побачив дівча. Це добре. Сережка, а ти бачив, яких я тапотулях модних? Ти бачиш? Диви, диви.
Да.
Да, диви. І, між прочим, тридцять восьмий розмір.
О, коли це ви вже встигли купити їх?
Дівчат, я коли встигла купити? Я вчора, що ти не бачив мене? Я вчора приходила, купила, не бачив? Ага.
До нам сніданок чи їхня вечеря.
Сережка, це нам сніданок, диви. Оце молодці.
А це наш був вчора обід і вечеря наша була.
Оце супер класно. Отак, отак і в нас. У нас.
А сьогодні на грі.
У мене, да, у мене коричневі, дівчатка. От я не слухай, тридцять восьмий і мех сів, і у мене палець свободний. Дівчатка, дивіться, які ще є кольори. Ціна їхня, Сережка.
Дві п'ятсот.
дві п'ятсот. Подивіться на оці тапотулечки. Вони йдуть натуральний замш і натуральна цегеєчка. Сережка, це... Ти бачиш, а ти мені хотів дати дев'яточку, да, вчора?
Е, да, думали дати дев'ять. Ну вони повномірки.
Ну. І восьмерка мех теж сів. Дівчатка, навіть восьмерка мех сів. Слухай, я в цій чалмі я на себе прямо... Ну, така необична жінка. Я тобі кажу, на мене хоч не хоче обрати...
Ні, воно красиво ці шапки.
Іменно з чорним, да? А без чорного похожа на... Ну, не буду говорити на кого, на красиву жінку, да, на красиву. Я сьогодні така взагалі красива. Зато стухшенька, байдуже, байдуже. І ця чалма, диви, яка он до мені гарно, козирочок цей. Я її не буду знімати. Я буду в неї ходити.
Я думаю, що вам сподобається, ви будете так ходити.
А я не можу без неї вже. Учора я трошки походила, і все, я опять її одіваю. Може, ще що треба відрізати, Максим Максимович, щоб я в неї ще ходила. <laughs> Так, дівчатка, а такі у мене є тапотулечки. Це ж ви знаєте, що Новий рік і красний цвіт, це він должен бути аж ну. Так, дивіться, ці тапотулечки, в них знімається міх, дівчатка. Вони, Сережка, скільки вони? Тисячу?
триста.
Тисячу триста. От які ти кажеш, да, оці теж класні. Оці теж, Сережка, дуже обалденно класні.
Да. Вони такі легенькі, тепленькі.
Дай я їх озую, дай мені один. Сережка, дай мені один коричневий, один такий. Вони взагалі класні. Дівчатка, ці теж дуже класні. Вони дві шістсот, теж необичні. Потім так, дві шістсот. тисяча сімсот, хто любить леопард. Оці теж, ну це на весну вже. Так, уги, дві чотириста, уги, дві чотириста. О, а ці теж дві щось нові, що?
А це, ні, мені кажеться, були в тебе такі платформи.
Дві чотириста, я не бачила. А я не бачила ці шнуровочки, дві класні які.
А дивіться ці
Дві п'ятсот. О, дві, ці теж. Дівчатка, ой, та подожди.
дві леопардики, що ли.
Сережка, а диви отакі і леопардики. А оці теж класні дівчатка, ці взагалі обалденні. Так, ціна їхня тисяча двісті. Дівчатка, тисяча двісті, ви що? Сережка? Дівчатка, оці ботиночки тисяча двісті. Ти точно подумав, що тисяча двісті?
Да, тисяча двісті.
Давай, я дождалась, не придумали.
Це ми не придумали ціну. Це ми таку поставили.
<laughs>
Осознано.
Осознанно так тихо дождалася того времени, коли... А ну, давай, давай, так, а ну, подожди. Так, дівчатка, а ну, будемо пхати ту, а ну, а ну, а ну. О, влізли.
І тут шнурівочка.
Влізли, влізли. А ну давай, Сережка.
Отак.
Е, дівчатка, це, звісно, я подумала, що ошиблася. тисяча двісті ціна оцих валяночків. Вони такі класні. Дивіться, у мене високий подйом, широка ножка. Да, з трудом, но ми ножку запхали. Який розмір на мені?
тридцять дев'ятий.
Девочки, тисяча двісті гривень, я вам говорю вполне серйозно. Це вообще, це ціна, ну, це просто безплатна ціна. У них висока танкетка, танкетка упругенька, і вони самі по собі м'ягенькі, дівчатка. Дивіться, вони є в кольорах.
І ще є такі чорні.
І ще чорні є, дівчатка, тисяча двісті гривень. У мене дев'ятка, і вони якраз ножка тако сіла чітко мені. На мені тридцять дев'ятий.
Да.
Дівчатка, значить, дві тисячі п'ятсот, натуральна цегейка, натуральний замш. От коли ви на них дивитесь на вітрині, це одне. Але коли ви їх узуваєте на ножку, це взагалі воно по-другому. Подивіться, як вони красиво на ножки, от зі сторони. Під джинси, під що хочете. Так, джинсики, отак от джинси опустила. Дивіться, як вони красиво на ножки. Дівчатки, зараз я вам покажу, які вони є в кольорах. Ціна їхня дві, дві п'ятсот, Сережка сказала, дві п'ятсот.
дві п'ятсот.
Дивіться, вже ті кольори приніс мені. Дівчатки, дивіться, вони є в кольорах. Які хоче. Це шоколадний. Дівчатка, дві з половиною тисячі, але вони от, вони всі красиві.
А шоколадні які, да?
Ти знаєш, от кожний колір красивий по-своєму. Зараз ці світлі тона, дивіться, на мені це такий, як це називається правильно цвіт? Він не сірий, а як, як?
Сірий, сірий.
Графіт, да, графіт такий йде, дівчатка, дивіться, як воно красивенько. І по-перше, що тут іде цигеєчка, дві з половиною тисячі отакі башматулі. Льошка, чуєш, я пам'ятаю, приходила колись з надвору, і мама, знаєш, як мені сапоги знімала?
Модель п'ятсот.
А ну давай. Ти помниш як? <laughs>
А ви добре стоїте на ногах?
Тяни, давай, подожди, я упрусь, давай.
Ха-ха. Держись.
<laughs> Помниш, да? Мей дождалась того часу, коли ти мене взуваєш, я тобі говорю.
А, да.
А ну, ці скільки стоять такі башматульки? <laughs> Та що вгадайте, що тобі, угадай чи що?
А вгадайте.
Угадай. Тихо.
тисяча двісті.
Чуєш, буду зараз кричати опять, скажуть, що тобі відрізали. Дівчатка, в мене вуха на місці.
Ні, не тисячу. Ці стоять е, тисячу сімсот гривень.
А що ти дуриш, виходить, мене? От що ти дуриш мене? От за ти... А що ти мені великі дав? Вони є в кольорах, да?
тридцять дев'ятий розмір.
тридцять дев'ятий на мене великий.
Да?
Дівчатка, значить, тисяча п'ятсот ти сказав?
Да.
Бо спочатку була одна ціна, потім друга. Дівчатки, тисяча п'ятсот гривень, подивіться, які вони на ножки. От коли ви дивитеся, вони на вітринки, воно одне. Дівчатка, по-перше, вони дуже... На мені дев'ятка, вони на мене великі. Геть великі, ви спокійно, якщо у вас дев'ятка, спокійно беріть. То я вже хочу уходити, ще кофе не предлагаєш?
Я вже йду, а я вже завели генератор.
Та йди, Сережка, ну що ж ми прийшли чи що? Дивися, тисячу, я хочу тобі сказати, що вони от на вид, от дивитесь ти на них, да, вони от просто, диви, очень круто.
Мені от підніми джинси, мені кажуть, діти лосіни просто буде, ну.
І вони, по-перше, дівчатки, це йде плащовочка, дивіться, широкий-широкий пояс, цей пояс, це тут ізюмінка, ти знаєш чого? Дівчатка, дивіться, ви коли на них дивитесь, от просто ви дивитесь на них, одне. Но дивіться, коли ви їх озуваєте на ножку, під лосіни, під, під що ви хочете. Диви, як вони красиво на ножки. Дівчатка, вони стоять тисячу сімсот гривень. От правда, це для них, ну правда, це ціна для них шикарна. Одним словом, магазин «Віолетта» вам дає такі ціни, дівчатка, тим більше зараз предновогодні ціни. Та тут і що Новий год, що не Новий год, все одно. От тисячу сімсот гривень, подивіться, які ботиночки. Вони, по-перше, такі, знаєте, дорого багато. Дві, як вони блистять. І, по-друге, у них висока тонкетка, що ви не зможете, не змерзнете в ножки. Одним словом, дівчатка, тапотулі намірила, зараз п'ємо каву. Я в одному такому, в одному.
Шаланда.
Бра, нам как лечь запаковать, чтоб ехать далеко, чтоб не вонял в машине.
Да, так, я вам зараз його заверну. Не буде. Оце, так? Ми його...
Тебе ничего не взяли лунки? Лун.
Давайте ми його от в цей кульок, хочете?
Угу.
Завернемо.
Ну так, чтобы завели, да? Чтоб не воняло. Луни, что ли, нет?
Ікру. Чорну.
Луна, ну что не
Я вам зав'яжу. Ви там уже, да? Так. Отак, я думаю, буде добре, так?
Угу.
У вас буде карта чи готівка?
Так.
Так, я ще не що?
Я буду ее возьму.
Так, давай.
Вы проходите.
Добре, добре.
сім сто тринадцять, будь ласка. А туди прикладывайте. Так.
Я знаю.
Ви взяли на таку гарну суму у нас. Получається? Це теж вам подаруночок. Хтось буде з вас носити.
Точно. А є менший розмір?
Ні, вони всі одинакові. Так. Так. От так. Так. І ось так. Всього гарного дня. На все добре.
Іди сюди, Василя, добрий ранок. Де, а де чаєк?
Добрий ранок. Ну ти знімаєш себе як?
Та й що?
Оно твоє базар.
Іди до нас. Де, Леся, іди сюди, диви, ми не можемо. А де, а де моє?
Оно.
Воно, зелені стаканчики. Давайте я боком. Ось. Влізли?
Ти сюди ти поставай рот.
Чик.
Не помещаюсь.
Та сідай вниз, давай, добрий ранок.
О, доброе утро.
Гарного дня, свята середа. Я хочу сказати, що Василівна, добрий ранок, <laughs> диви, ми не влазимо. Ні, ну нам треба, я не знаю, може, екран треба розширити.
Ходимо від світа видно.
Так, мої хорошенькі, ну що, ми на привозі, привоз сьогодні, ну свята середа. Ні, є, є молочка, зліва молочка, справа колбаска, посередині, ко- посередині корка.
Да.
Чуєш, тут смійся, скажуть, зійшли з ума, не смійся, скажуть, що случилося. Да, вам не угодиш. Що робити, Аліжуня?
Давай минут п'ять, скільки він так вистоїть.
Доброе утречко.
Аліжуня. А ти на, ти на присядки?
Да?
А я ще ще один ролик включу, не вставай. Подожди, більше не все.
Я не смогу.
Щас. Ні, я... Так, дівчаточки, а зараз у мене йде розпаковочка. Я цю розпаковочку викину завтра утром в ролики, тому що сьогодні у нас мільйон двадцять п'ять, а я хочу, щоб ви оцю красоту подивились утром. Утром вип'ємо з вами дрінк і будемо говорити. Дівчатка, ну ви знаєте, що ми з вами були у Франківську в магазині Луджі. Значить, дивіться, що я собі приобрела. Дівчатка, оці банти. Це ви знаєте, що я взяла всі кольори, тому що вони мені дуже подобаються, дуже. От такі, дивіться, шикарні бантики. Дуже-дуже шикарні бантики. Пожалуйста, отак. Так, дівчатка, починаємо. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що я ще, напевно, половина цієї игрушки, дівчатки, я взяла ці игрушки.
<gasps> Клас, дуже гарно. Це скляні чи ні?
Да, це скляні, це скляні игрушечки, дівчатка. Да, це скло, це скло. Потім, мої хороші, я взяла такі валяночки. Ну, чесно, ходити по полу, дівчатки, це все магазин дуже.
Ой, клас.
Це йде натуральна овчина. Ви розумієте, це все можна замовити через Інстаграм. Я вам зараз зроблю таку красиву. Так, дівчатка, я замовила отаку свічку. Вона дуже довго буде горіти. Це така вона, дивіться, вона йде красна. Ви знаєте, що в цьому році у нас все повинно бути тільки красне, тому що ми заходимо в рік огняної конячки. Дівчатки, я вам зараз покажу оці игрушечки. Це обалденні игрушки, це йдуть такі сувенірні, подивіться.
Які игрушки ручної.
Ой, така патріотична, дивіться.
Да, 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 це игрушечки, да, ручної роботи, дівчатки.
Україна єдина.
Подивіться, я вам зараз покажу, що я назамовляла. Я вам завжди все показую. І зараз прийшла посилочка. Значить, це домики, домики, домики.
Підсвічники, мабуть, да?
А?
Підсвічники?
Тут, е, ну це такі, дивись, це воно горить, він горить.
Да, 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 да. Чи горить всередині там щось?
Е, в нього треба поставити батареєчку, і він горить. Дівчатка, я вам зараз таку тут, подождіть, ці банти я вам покажу. Дівчатки, це все магазин Луджі, він творить чудеса. Значить, зараз я поставлю таку, тут дуже всього багато, дуже оці валяночки, дівчатка, вони дуже теплі, вони такі. Так, оце все я положу на камін. Якраз камін, він прям там проситься. Воно аж проситься, щоб він там було. Дівчатка, я взяла дуже багато гірлянд, але дивіться, гірлянди, значить, оця гірлянда, е, так, подожди, е, з- е, дивіться, оця гірлянда, вона йде сама велика.
Вулична.
І, і завтра вона буде у мене горіти на будинкові, добре? І я вам її покажу, тому що оці дуже класні гірляндочки, взагалі вони всі дуже круті, вони на будинок.
Вау, клас, дуже.
Дівчатка, дивіться, завтра я їх поцеплю на будинок і я вам покажу. Так, зараз я покажу це, що я взяла, зараз я їх на ножки прямо взую. Так, дівчатка, тут е, на замовлення, що ти хочеш. Так, дивіться, люба гірлянда, цю гірляндочку я поцеплю на ёлочку. Так, мої рідулі. А тут, а тут вообще. Дівчатка, ну Новий рік, і хочеться, щоб оцей домик стояв би в будинку. Дивіться, ну подивіться, яка красива.
Да, дуже гарно.
Подивіться, яка красота. Дівчатка, це все магазин дуже. Вам, знаєте, вам не треба нікуди далеко йти, я вам розкажу. Так, дівчатка, ці гірляндочки я ставлю в коробку, тому що завтра вони будуть у мене на будинку. І я вам, е, то, що я вам їх показала так, але буде красиво, коли вони будуть на будинку, і ви подивитесь, які вони. Значить, дивіться, я ж ходила, ходила, і що я там знайшла? У Галиночки, дівчатка.
Вау, клас.
Оці тапотулечки для світулечки. Галина каже: "Світуля, у вас такі є?" Кажу, немає. Вона каже: "Так візьміть".
Ну.
Дівчатка, вони дуже легесенькі, у них відкрита п'яточка і на роботі в самий раз. По-перше, вони дуже-дуже теплі. Це немаловажно, вони дуже.
Гарні, гарні, гарні.
І на ножки вони красиві, да?
Да.
Дівчатка, дивіться, це тридцять дев'ятий розмір. Опять же хочу вам сказати, дівчатка, це все магазин Луджі Франківськ. Ви можете все замовити, оцей бантик, все. Але це ж не все, ми йдемо до другої коробочки. Так, коробочку, Світулька, закривай, ложи сюди. Бо тому що мусора, щоб не було. Але, дівчатка, це ще не все. Ви що думаєте, що я банти мало взяла? Подивіться на ці банти.
Хе-хе.
Я ж така, я люблю, щоб воно було, е, знаєте, як то кажуть, циган пакет. Люди люблять одну гірляндочку, а я люблю десять. У мене бачите, я завтра обвішаю всю хату, і ви будете на все це дивитися. Так, Світа, давай. Дівчаточки мої, подивіться оці бантики. Бантики, які хочеш. Так, до речі, я оці два бантика, я їх прямо, вони от сюди прям просяться у мене десь, да?
Да.
Тут, диви. Що ж у мене все?
Он на павучка можна.
На павучка?
Да.
На павучка. До нього ж треба ще залізти, до павучка. Там хоч павутині немає на тому павучку?
Ні.
Немає. А ну, <laughs> стой. Ну, на павучка, каже.
Треба підрости.
Ну ми його зараз уцепимо, подождіть, подождіть, щас.
Давай.
Щас уцепимо, давай.
Це в мене мама так просить наверх по верхам доставати сюди.
Да? От, диви, він, о, давай, отак.
А так? Ну, потім поправимо.
Ну, потім, дивіться, дівчатка, він наче тут должен був бути. Потім, я потім все зроблю. Я зараз тут, знаєте, що собі зроблю? Подождіть. Тут ще, ой, один домічок буде тут. Один домик буде тут. Отако. Кидаю гірлянди, де мусор, і ще візьму і викину. Так, це ми, дівчатка, чотири, да, чотири гірлянди я замовляла. Чотири, да, чотири. Так, мої хороші, але це ще не все. Дивіться, я замовила отакий набор вилок. Подожди, у мене такої в хаті там немає. Е, у мене є красний бант? Да нема, бант должен бути.
На камін?
Ну, да, на камін, а один тут, то, тут повішай. А один хай тут висить. Щас, подождіть. Отако. Ну, а чого ж ні? Ні, тут наче. Щас, Света, ми тобі знайдемо.
На цей, на цей влізе.
Отако.
Отак, да.
От, красота, диви. Щас і тут буде. Цей ми візьмемо в дом, будинок. Так, оці ігрушечки, стой. Ага, ми їх щас теж поцепимо, подожди. О, вони якраз сюди прямо лишать. Щас ми тут оборудуємо. Дівчатка, я взяла набор вилочок, я ж собі вже брала вилочки, да? Я візьму, взяла набор вилочок, зараз покажу вам який. Значить, дивіться, у нього йде така подставочка. Дивіться, я взяла такий набор вилочок. Тут тут підставочка, я до нього зараз вам отако покажу його. Так буде видніше, воно і краще. Значить, дивіться, мої хороші, тут набор вилок, отака йде подставочка і набор і вилочки. Да, кажуть, гостре нельзя дарити. Але я вам хочу сказати, коли ви дарите оце гостре, ви повинні взяти хоча б двадцять гривень. І все. Це любий подарочний набор. Потім я взяла ароматизатори. А я тобі казала, що я знайду такі?
Да.
Казала. Дівчатка, це парфуміровані ароматизатори з паличками. Ви знаєте, я довго шукала іменно в стеклі. Вони, по-перше, вони е, набирають паличку і е, їх дуже довго хватає. І я у Галини було цих два, е, два аромата парфуміровані. І я їх забрала. Обично закриті банки, все вони, а це іменно прозрачна банка. І я їх давно хотіла, і отакі два ароматизатора я взяла. Дівчатки, це все магазин Луджі, це все можна замовити на нову почту. Подивіться на ці ігрушечки, це просто, це ручна робота, дівчатка, це дуже немаловажно. Потім, дивіться, я собі в машину взяла, я ж в машину, дівчатка, я собі в машину взяла оці баранчики.
Угу.
Я взяла таку, ой, баранчиком сказала, що ти. І я взяла такого цвіта, е, були білі, були чорні, а я захотіла такого.
Ну, камера не прийде, він такий мол... кава з молоком.
Да, кава з молочком, моко.
Моко, моко.
Це оце моко, оце моко буде у мене в машині уже завтра. Так, куди ми його ложимо? Тут я хочу вам сказати, мала куча, дайте ще. Ну, тут чистенько я потім візьму. Так, мої рідні, ідемо. Беру коробку. Господи, Света, давай.
Сьогодні у нас велика розпаковка.
Дівчаточки, а тут дійсно велика розпаковочка. Я вам хочу розказати зараз про ці колокольчики. Це я взяла ці.
О.
Дивіться, про ці колокольчики ми зараз, да, ми зараз підемо з вами в будинок і я вам про них розкажу.
А, подставочки.
Це буде потім. Потім, мої хороші, це сюди.
Дівчатка, я взяла халати. Ви знаєте, що моя слабість – це халати. І ви мене всі питали, де я брала бордовий свій велюровий халат. Дівчатка, я вам зараз покажу, який я в Галини. Я коли побачила ці халати, я взяла. Дашка, зараз, подожди, я хочу трошки порядки, бо тут, звісно, такий армагеддон, а я це ми візьмемо в хату, да? Значить так, це ми візьмемо в хату раз, це ми візьмемо в хату два, це ми візьмемо три, це ми візьмемо чотири. А того пінгвінчика, до гноміка ти бачила? Так, це сюди. Це зараз я хочу вам, я візьму туди вниз.
Да, бачу.
Так, це теж вниз, свічечка вниз. І гру- е, домики теж вниз, дівчатка. Так, це теж вниз. Це туди, дівчатка, це все магазин Луджі. Магазин Луджі, він творить чудеса, я вам говорю. Так, це подожди. Це куди? Це теж ми в руки візьмемо і ігрушечки таку ложу зверху. Дівчатки, я просто хочу одіти вам оці халатики. Так, подожди, з цими тапотульками. Стой, Света. Стой. Так, мої хорошенькі, два халата. А, бордовий у мене є, поэтому я не взяла. Потім, девочки, я взяла отакі тапотулечки. Сейчас. Мені так понравились ці баранчики. Я вам хочу сказати, що вони дуже круті, девочки. Це тридцять дев'ятий розмір. Я їх теж собі взяла. Зараз я вам узую на ножку. Подожди, один баранчик буде. Диви, девочки, вони дуже класні. Так, це комнатні тапотулечки і дуже круті вони. Ну, я не знаю. Я, мені нравится, я беру.
Ні, прикольний, да.
Девочки, потім я взяла, у мене ж ванна, душова кабіночка, вона красна з білим. І я взяла такий малесенький коврик, у мене там білий йде, меховий, а я взяла ще такий борд-, е, красненький, тому що в цьому році, і недаром у мене ванна красна, в цьому році повинно бути все красне. Це зараз я вам покажу, про це ми будемо говорити в будинку. Потім, дівчатка, ну, халати я не можу, що не одіти. Це, напевно, зараз, подожди. А, дівчатки, я ще взяла отаку штучку. Це до Ані, е, Ані я взяла в ванну. У неї ванна голуба, отака теж. Так, це, це, це теж, опять же, це все, це все в хату йде. Це все в хату. Дівчатки, я ніколи в житті не думала, що мені піде такий колір. Я вам зараз покажу, він не сірий. Тут, знаєш, якось і, і не сірий, і не кофе з молоком. Я навіть не можу передати, який це колір, дівчатки.
Ну, ні, ну це світло-сірий, він такий просто переливається.
Ну, що такий графіт, графіт, да? Девочки, я вам хочу сказати, що цей халатик, він йде більш укорочений, але вони є й длинні. Я завжди беру халати, щоб вони були на мені свободні. Девочки, зараз я тако його заховаю, зараз в мене ж під низом світерочок, але ви ж розумієте, що я ж його вам показала, і я буду в ньому ходити. Ну, світерок ще є. Він дуже класний. От зараз, да, на чорних колготах воно дуже видно ці рюшики і все. Дівчатка, це перше, іде така длина, яка взагалі не буде мішати. По-друге, Я не думала, що мені цей колір піде. Да? От він просто мені йде. І він графітовий йде. По-перше, опять же, показую вам, це йде королівський велюр, мої хороші. Він дуже класний. Чесно, я за ними дуже давно хотіла. Дивіться, плюс тапотульки, баранчики я взяла, але вони мені дуже сподобались. Там тапотульки є мільйон двадцять п'ять. Но цей халатик, він дуже красивий. По-перше, він приємний до тіла. Ось я прийшла з роботи, замерзла. Да, що нам треба вдіти? Халатик, ну, рюшики це нам в постільку, правильно, мої красотульки. А такий халат по дому ходити, це взагалі дуже класно. Дівчатки, ще раз показую, це йде обалденно класний королівський велюр. Дивіться, отакі обалденно класні рюшики. І він, длина в ньому така, що він не буде путатися між ножки, це теж немаловажно. Плюс тапотулечки. Дівчатки, ви мене пам'ятаєте, питали за бордовий мій, де я його брала. Але чого б я сказала, що я брала його в Луджі, тому що в них тоді його не було. Зараз вони появилися, і я коли поїхала, я коли їх побачила, я ж вам їх показувала. Я ж вам їх показувала і сказала, що я їх обов'язково собі візьму. І я їх, дівчатки, собі взяла, бо це дійсно круто і дійсно класно. Так що отакий обалденно класний халатик я взяла. Так, це в синьому кольору. Зараз, дівчатка. Дівчатка, це йде велюровий халат. Він дуже класний. Ви знаєте, камера може багато не передати, але я вам хочу сказати, що е, це так, е, шовковий халат у нас одне, а велюровий це друге. І, дівчатка, я давно їх хотіла. Я, у мене один бордовий, диви, тут, по-перше, він, дивися, він увесь іде отако з рюшиками, він длина йде. І він, наскільки він удобний, приятний, що я вам навіть не можу передати. Ну, для мене халати це халати, обручі, су, ой, халати, очки, сумки, дівчатка. Це, напевно, слабість кожної жінки. По-перше, це йде такий синій колір. У мене є красний, у мене ж є бордовий. Я думаю, що я бордовий ще хотіла, я вспомнила, що в мене є. Дівчатка, подивіться, це велюровий халат. По-перше, він, дивись, який він йде. Він іде весь отакий гіпюрчик. Отакий обалденно класний у ньому гіпюр.
Угу.
Подивись, що на ручки, що це колір синій. Дівчатки, отак от прийшли додому, розділися, і що ми сразу надіваємо? Не отой халатик з пір'ями, як я на кухню сьогодні прийшла, хазяйка, понімаєте? Так, дівчаточки мої, це іде королівський велюр з гіпюрчиком. Він дуже обалденно класний. І у мене є бордовий. Дівчатки, тому бордовому халату, от я Галину вже знаю два роки, да? От тому халатові два роки. Що мені подобається? При стірці він не линяє. Е, за все моє время, от я його завтра просто прийду з роботи, вам його вдіну. За все моє время він не збився, не закашлатився, нічого. Це теж дуже немаловажно. Повірте, такий халат він буде на роки три-чотири вам, це законно. По-друге, він мені подобається, він є в розмірах, дівчатка, він, дивіться, він є в будь-якому розмірі. В ньому є карманчики. І ти знаєш, я тако можу, ну, в магазин, ну що мені в магазин, як я вдома прибираю, та сіла собі в грязному халаті, в грязних капцях поїхала. Представте, на ньому собі таку шубку вділа, зверху та й десь пішла. Ну слухай, ну красивий, ну от що красивий, то красивий, дівчатка.
Да, гарно.
Тут навіть нічого не можна сказати. І саме головне, що в магазині Луджі, дівчатки, всі адекватні ціни. Нема цін таких заоблачних, таких космічних. Такого немає, дівчатки, я вам говорю, це правда.
Так що, мої дівчатка, зараз игрушечки розберуться, тут на камін розвішаються. І я хочу вам сказати, що магазин Луджі, він творить чудеса. Там можна купити, починає від посуди, заканчує. Ви мене за плед питали, де я плед, да, взяла? Дівчатки, плед я теж там взяла. Але плед це ви замовляєте індивідуально, тому що це теж дуже немаловажно. Пледи ви замовляєте індивідуально. Той плед, він не дешевий. Ну, опять же, той плед не на один рік нам. На п'ять, на десять, на п'ятнадцять. Ну, я вам кажу, як воно є, тому що це неізносимі пледи. У мене в тому будинку, де в старому, да, там такий плед є, йому вже років десять, напевно. Саме головне, ну я його стираю при тридцяти градусах і все. Так що, мої ріднулечки, йдемте з вами зараз в будинок, я вам розкажу про колокольчики. Магазин Луджі, він творить чудеса. Е, Так що, мої ріднулі, мої красотулечки, це все ви можете замовити в магазині Луджі. Зараз ми з вами вертаємося до оцеї коробочки, з якої ми йдемо в будинок, і я вам про це розкажу там уже. Дівчатки, любий халатик, любу статуетку, любого Діда Мороза, дуже великий вибір, дуже великий вибір ялинок. Дівчатка, ці бантики, о, такі бантики, дівчатка, щоб ви знали, це не просто бантик, це бантик удачі. Оце бантики удачі, це дійсно так. Ну, це не то, що там я вам зараз зробила ролик і сказала, о, ці бантики, це бантики удачі, дівчатка, і він должен бути. Він, е, дивіться, в будь-якому випадку, допустим, е, це багатство, це любов, це гроші.
Гроші.
Воно всі три кольори у вас повинні бути. Ви замітили, чого в мене такі кольори? Тому що, дівчатка мої, і червоний я несу б- туди вниз, тому що там його немає. Зараз игрушечки, так, це буде тут, зараз я потім заберу, баранчики поцеплю і одним... А, і тебе давай сюди, давай, мій красунчик, тебе теж сюди. Давай тобі вирву цю етикеточку, давай, давай, вирви сюди. Так, мої хлопчики та дівчатка, все вам нібито показала, все розказала. Дівчатки, дивіться про колокольчики. Там у мене великий колокольчик, тут у мене три бубіночки, я не буду казати. Е, Я хочу вам сказати, що колокольчик е, повинен бути в кожному будинку. Це на удачу, на благополуччя, на сім'ю, на любов, ну, на все, на все. Саме головне, щоб ви знали, цей колокольчик, він нас може, оце я його вцепила, я можу його не знімати ніколи в житті. Оцей колокольчик на Новий рік, ви собі загадали бажання, обов'язково взяли його і цокнули, щоб всі три колокольчика один одного коснулися і загадали бажання. І отак він должен висіти у вас цілий рік. На слідуючий рік ви купляєте новий колокольчик. А взагалі, я вам хочу друге сказати, якщо у вас рік буде удачний, все у вас буде добре, не міняйте колокольчик. Не міняйте. Хай буде на слідуючий рік. Е, так що, мої хорошенькі, дивіться, а взагалі я вже вам хочу сказати, якщо цей колокольчик у вас рік такий, знаєте, що от ви зайшли у двадцять шостий рік, І у вас отак все просто. Ні, ну понятно, що можуть бути такі перепади. Якщо ви розумієте, що у вас рік був огонь, ви колокольчик не міняєте, тому що він набрався вашою добротою, вашою щедрістю, вашою любов'ю, і він буде вас супроводжувати в другому році. Подивитись на другий рік, все хорошо, не треба міняти. Якщо, ну, все може в житті бути, щось вам не сподобалося, ви можете поміняти. Взагалі по бажанню. Якщо чесно, я його не хочу міняти. От якщо я не хочу, я його не буду міняти, чесно. От він у мене висить, і я впевнена, що цей рік нам принесе перемогу. Так що хто купить ці бубенці, і ми заходимо в новий рік двадцять шостий з перемогою. Їх не треба з дому знімати. Вони повинні в нас бути завжди. І якщо у вас є якесь бажання, ви просто не думайте, що я зійшла з ума. Я вам говорю такі вещі, які мені колись сказали. І якщо, і якщо у вас є якесь бажання, і ви, знаєте, і у вас якесь є діло, і ви хочете, щоб все воно у вас вийшло. Ну, хай це, може, будуть якісь старовинні забобони, але це не забобони. Це дійсно так. Багато хто каже мені, що я зійшла з ума, що після операції Максима Максимовича він мені якусь ізвилину десь поміняв. Але я вам хочу сказати, якщо у вас є якесь бажання, ви щось хочете зробити, вам потрібно це зробити. Просто постукайте в ці колокольчики, і ви просто подивитесь, як воно буде. І потім ви напишете мені в коментарі: Світуль, ти дійсно була права. От за камінь сили, ви знаєте, скільки мені людей пише, коли я ставлю свою руку, і люди ставлять зі мною. Я просто багато що вам не розказую. Но настане время, я вам абсолютно все розкажу. Так що, мої рідні, всім гарного вечора, чудового настрою. Оці ролики з халатиками, з колокольчиками будуть завтра утром, тому що у нас їх сьогодні мільйон двадцять п'ять. Так що я вас обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого настрою вам бажаю.